Всім привіт! На огляді тренажер Motomed Letto два. Це моделька дві тисячі одинадцятого року. Зразу перепрошую е- за, може буде якесь затягнуте відео трішки, тому що все пишу з першого дублю, не готувався. Отже, даний тренажер, він предназначений для активної та пасивної реабілітації для рук та ніг. Знаходиться в повністю робочому стані. Зараз вам буду потрохи все показувати, що тут до чого, як все працює. Отже, уявили, під'їжджаємо під ліжко, ось це знизу, під'їхали на ту відстань, яку нам потрібно, і закріплюємось завдяки ось, бачите, оця така педаль. Оп, і він вже статичний, бачите, він вже не рухається. Тепер, якщо нам потрібно підняти його, ми відкручуємо ось цей от фіксатор і ногою накачуємо на потрібну висоту. Так, все, вище вже не можна. Бачите, але доволі високо, ну, я скажу, ось цей рівень десь приблизно метр тридцять буде, мабуть. Уявили собі, я думаю, тут на кожне ліжко вже підійде. Якщо нам потрібно його опустити, просто беремо і нажимаємо вверх, і бачите, він сповзає до потрібної нам позначки. Коли ми <clears throat> встановили на потрібну нам величину, просто закрутили та й все. Дане табло, бачите, воно обертається повністю, тобто на триста, на триста шістдесят градусів. Тобто це або може бути призначено для лікаря, або для пацієнта, щоб він міг слідкувати за своєю роботою. Так, для прикладу подивіться, якщо ми, пацієнт лежить знизу, так, ось тут зверху екран. Ось моя камера на рівні. Я вам скажу так, вам тут треба просто мені повірити на слово, тому що а, з такої відстані, в принципі, видно сам екран, але вам не видно за рахунок того, що тут зразу стоїть освітлення. Отже, програма на ноги. Подивіться, до речі, ох, так, щоб вам нічого не упустити. Так, можна подовжити, для прикладу, ось цю довжину, можна його видовжити. Як це робиться? Є в нас тут таке хитромудре устройство.
Дивіться, і крутимо його, аж поки не треба буде нам потрібної довжини. Бачите, ось тут, ось, для прикладу, встановили, так? І тоді кріпимо ноги пацієнта сюди. Є от такі, бачите, ліпучки тут біля в районі лодижок кріпиться, тут на носок. До речі, можна регулювати а, кут нахилу за рахунок того, що, а, подивіться, зараз я, ось бачите, йде тут ось цей от такий а, шнурок прорезинений. І за рахунок того, що я його намотую на ось цей вал, а, можна піднімати, допустимо, там вище або опустити нижче. Якщо нижче, то там просто потрібно ось тут відтягнути, і тоді вже воно все стає. О. Зараз я вам все покажу. З другої сторони, абсолютно ідентична ситуація. А дані педалі, вони дуже легко змінюються. Бачите, тут у нас є от така защолка. Ми її відкручуємо і ось знімаємо. Я вам зараз покажу, як весь процес виглядає і як воно все крутиться. У нас, до речі, ось ця частина, її можна повертати. Так, я тут її вже... Для того, щоб повернути, потрібно ось це відщолкнути. І однією рукою не сильно зручно. А ну, зараз я спробую її спочатку назад сюди засунути. Можливо, саме тому не можна повернути одразу. Загалом, по зовнішньому стану, поки я от нічого вам такого не показую. О, так, бачите, для того, щоб повернути, потрібно на максимум а, назад ось цю висувну частину її назад засунути. І дивіться, Я можу, для прикладу, ось бачите, от під кутом дев'яносто градусів. Так, це у нас тут все затягнуто. І тепер ми, наприклад, продовжуємо, скільки нам тут потрібно, якщо зазвичай ось а, збоку ось така фіксація використовується тоді, коли а, відбувається а, реабілітація рук. Тобто пацієнт, хоча навіть чому рук, просто якщо, наприклад, там в сидячому стані пацієнт сидить собі на ліжку і там крутить руки ось так, от уявили собі, так? І тепер включаємо от тренажер для ніг. Так. Я цікаво, я тут, я тут просто нерівномірно, давайте. Я нерівномірно, бачите? О, встановив. Ось ці мається на увазі несиметрично. Вони натягнуті. Тепер продовжуємо. Ах, я нажав. Ні-ні-ні-ні. Давайте ще раз нажмемо заново. Бачите, просто взяв, виключив тренажер. Оце я майстер для ніг. Ось бачите, показується в пасивному положенні. Це пройдений шлях, швидкість якої обертається. Ми можемо, до речі, зменшуємо. Бачите, по суті, дуже помало обертається. Так, зараз швидкість, енергія спалена. І тепер, дивіться, я трошки буду пробувати сам от крутити. Бачите, і одразу автоматично вмикається активне тренування. От зараз я кручу от більше лівою ногою. І дивіться, зараз буде показувати ліва нога більше задіяна. Бачите, це тому, що я тільки от, власне, лівою рукою кручу.
Відповідно, тут можна рівень навантаження і відразу тоді буде важче, буде важче крутити. Ну, самому це дуже незручно робити. А, так, от дивіться. Е, до речі, на рахунок спастики. Дивіться, от зараз буду затримувати. От я затримую. Бачите, спастика спрацювала і зараз буде розкручуватись назад. Думаю, тут все більш-менш зрозуміло. Давайте пройдемось по меню. Час тренування, рівень навантаження, встановлюєте кількість обертів в пасивному стані. Це ви можете стандартно настроювати. Тобто автоматичні змінення направлення в минут, автоматичне управління нагрузкою. Тут є дуже багато різних налаштувань. Активувати порог мощності. Це сила мотору, тобто з якою буде крутити тренажер. Маса інерції. Ой. Тут дуже багато різних налаштувань. Направление движения вперед. Сохранить старт, перепрыгнуть текущую фазу. Так, давайте завершимо. Перезагрузить. Пройдемось більше по загальних таких меню. Налаштування. Мову можна вибирати, можна вибирати індикацію та звук, тобто, щоб оце, як ви чуєте цей звук, можна його взагалі забрати. Настройки тренажеру. Одиниці виміру. Пройдений шлях можна вибрати там чи в метрах, чи в кілометрах. Далі робота, тобто спалені, спалені або в калоріях, або в кілоджоулях можна вибирати. Сила тяги мотора для ног, для рук, діагностика активності. Це по ідеї, це по ідеї для спастики.
Тобто, або у вас е, тільки трішечки спастика починається, і він вже зразу реагує і е, зупиняється тренажер. Або ж, е, ну, відповідно, нормально це щось середнє, а грубе це вже е, не, на, не настільки чуттєве. А, так. Програми. О, Motomax, дивіться. Оце дуже, це дуже чітка програма. А, так, давайте загрузіть. Побачите. Для ног. Дивіться, тут воно виконано в такій от ігровій манері. І тут треба обертати. Дивіться, чим більше я обертаю, треба... О, бачите, я мав би крутити зараз би правою ногою. Якби я крутив двома активно, то тоді би оцей, оцей колобочок восстановить направлення. Бачите, через те, що я просто однією ногою працюю, і воно отак, воно не надто добре показує. І весь сенс в тому, щоб тримати оцього колобка, щоб він був на місці. Тобто, щоб він, от ви заробляєте певні бали. Типу, цікавіше, ніж просте педалювання. Я думаю, тут, тут зрозумілий. Можете так само набавляти навантаження, з яким вам чи швидше, чи помаліше вам треба крутити. Бачите, по замовчуванню воно саме крутить, але тут якби сенс в тому, що потрібно ще й самому е- педалювати. Це, я думаю, зрозуміло. Перезавантажити. Далі програми. Програма розслаблення, це тобто програма, там, де просто не треба крутити ногами самому, просто сам, програма сама підбирає певні періоди і певні швидкості, з якою ви просто ставите ноги на педалі і тренажер сам крутить. Силова програма — це тут, я думаю, по, все зрозуміло по самій назві, тут потрібно більше якби докладати зусиль і треба слідкувати за порадами ті, які дає тренажер. Давайте, що вам ще показати. Зараз я... Так, аналіз, закончена тренування, пройдений путь. Ну, дивіться, тут ці параметри показані після заняття. Можна дивитися і слідкувати, наскільки є прогрес. Я зараз, побачите, поміняю на, для рук. І ще вам включу, як працює на руки. І продовжуємо. Я поміняв от насадки для рук. Дивіться, є ще тут такі манжети. Дуже класна штука. Людина, наприклад, яка десь може ще не надто сильно може тримати руки, ви просто закріпляєте зап'ястя ось сюди. Людина ставить ось руку, і ви зверху просто оцим от закриваєте, і воно вже суттєво от буде тримати ручки. І дивіться, можливо, ви звернули увагу перед тим, що ходив а, під час занять на ноги. Ця направляюча вона ходила, я просто забувся закріпити ось, ось бачите, тут треба було зажати. Давайте для рук натискаємо. Тут, в принципі, все воно те саме. Зараз заняття почнеться. Ті самі всі показники. Зараз от я кручу активне тренування. І так, точно так само можна, а, бачите, показує, я лівою зараз кручу, відповідно, і ліва показує, що більше задіяно. Можна давати ось навантаження, легше, тяжче. Плюс є така от штука, дивіться. Бачите, це от такий як пульт, він більше розмотується, просто а, може людина, от екстрений якийсь випадок, просто натискаєте стоп і зупиняється тренажер. Бачите, повторна активація вже нічого не дає, тобто це вона лише для стопа. А, старався все вам показати. Ще покажу по зовнішньому стану. Все є, все комплектне. Лише для прикладу ось ці поручні. Ось ця ручка, вона була трішки тут як надірвана. Я це замотав ізолентою, воно сильно непомітно, проте все ж таки є. А є, звичайно, царапини по корпусу. Якщо у вас буде бажання, ви можете це все підмалювати. А ось ці штуки, можливо, вам буде цікаво, ви задавалися питанням, вони служать, от, дивіться, ви зняли от защолку, оп, і сюди Поставили от ручки, тобто, щоб у вас все було на місці. Тобто це для додаткового кріплення. А, зверніть увагу, ви, мабуть, що так само цікаво, що це за такий картон приліплений. Я також задавався собі цим питанням. Це просто що знизу, я не знаю, воно таке ніби як резина для кращого щеплення з, а, з плиткою, тобто, щоб вам не псувало підлогу, то таке от пом'якчення, такі, так би мовити. Ось там от одного немає. Тут, бачите, от захистили цими картонками. Ем, ну, ось тут, дивіться, для прикладу, царапини. Ось тут вже назва вона стерта. А так все повністю робоче, ніяких там тріщин чи чогось такого. Нічого такого немає. Все працює. Все окей. Да, в принципі, в принципі, і все. В разі чого, якщо якісь питання будуть, з радістю відповім. Посилання, де можна купити, залишу внизу під відео. Це інтернет-магазин Махом. Дякую за огляд.